Цей випуск виходить за підтримки Фавбет. Динамо дізналося потенційного суперника в третьому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів. У випадку перемоги над сербським «Партизаном» Динамо зіграє із шотландським «Рейнджерсом». Перший матч відбудеться шостого або сьомого серпня. Матч відповідь тринадцятого серпня. За результатами жеребкування третього раунду кваліфікації Ліги Європи Динамо зіграє проти переможця пари Лугано Фенербахче у випадку поразки від «Партизана» в Лізі Чемпіонів. Кривбас же розпочне шлях з третього раунду кваліфікації матчем проти чеської Вікторії Плезнь. Перший матч відбудеться восьмого серпня, матч відповідь п'ятнадцятого серпня. Полісся дізналося свого потенційного суперника у третьому раунді кваліфікації Ліги конференцій. Переможець протистояння Полісся Олімпія зіграє проти переможеного у парі Шериф Ельфсборг. Перший матч відбудеться восьмого серпня, матч відповідь п'ятнадцятого серпня. двадцять другого липня в будинку футболу відбувся виконком УАФ, який ухвалив рішення про те, яким чином визначиться команда, що змінить ес ка Дніпро один в У П Л. Взявши за основу одну з пропозицій У П Л, яка найбільше відповідає спортивним критеріям у даній ситуації, виконком УАФ затвердив рішення про те, що команда, яка замінить Дніпро один в У П Л, визначиться в перехідному турнірі за участі чотирьох команд. Мова йде про Минай, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Лівий берег та Епіцентр, переможець якого гратиме в У П Л у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Турнір складатиметься з півфіналів та фіналу, які пройдуть двадцять шостого та тридцятого липня. Відразу після засідання виконкому УАФ пройшло жеребкування турніру чотирьох за право замінити Дніпро один в У П Л у наступному сезоні. Лівий берег у півфіналі зіграє з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Матч відбудеться двадцять шостого липня о п'ятнадцятій тридцять. Епіцентр у другому півфіналі зустрінеться із Минаєм. Матч пройде двадцять шостого липня о вісімнадцятій годині. Фінал відбудеться тридцятого липня. Час наразі невідомий. Півфінали складатимуться з одного матчу. У випадку, якщо основний час закінчиться нічиєю, то буде відразу серія пенальті. Місце проведення півфіналів поки не визначено. Також виконком УАФ розглянув прохання Дніпра один щодо збереження професійного статусу. Щодо прохання Дніпра один зберегти професійний статус, то клуб має звернутися в Пе Еф Ел щодо членства в лізі і у разі позитивного рішення отримати право не брати участь в змаганнях цього сезону з можливістю повернутися до змагань у Пе Еф Ел у наступному сезоні за умов отримання відповідного атестату, йдеться у заяві УАФ. Раніше офіційний сайт У П Л повідомив, що Дніпро один виключений зі складу учасників змагань. Ще виконком УАФ затвердив новий принцип формування складу учасників У П Л на сезон у разі повторення ситуації з Дніпром один. У наступному сезоні команди, які посядуть в У П Л шістнадцяте та п'ятнадцяте місце, не зможуть у разі виникнення подібної ситуації претендувати на збереження прописки в елітному дивізіоні. Це право надаватиметься клубам, що грали в перехідних матчах, йдеться на сайті УАФ.
Апеляційний орган УЄФА ухвалив рішення щодо обох матчів другого раунду кваліфікації Ліги конференцій між Дніпром один та Академією Пушкаша, які мали пройти двадцять п'ятого липня та першого серпня. Обидві гри було визнано такими, що не відбулися з вини українського клубу. Дніпру один зараховано дві поразки по нуль три. Таким чином, дніпровський клуб вилетів з турніру, а Україна втратила свого першого представника в Єврокубках з п'яти у поточному сезоні. Завершився груповий етап чемпіонату Європи дві тисячі двадцять чотири серед збірних Ю дев'ятнадцять. За його підсумками у півфіналі Україна зіграє проти Франції. Матч відбудеться двадцять п'ятого липня о двадцять другій нуль нуль. Того ж дня о сімнадцятій нуль нуль Італія зустрінеться з Іспанією. У матчі за п'яте-шосте місце Норвегія буде протистояти Туреччині. Гра пройде також двадцять п'ятого липня о дев'ятнадцятій тридцять. Північна Ірландія та Данія вже вилетіли з турніру. Нагадаємо, Україна у своєму квартеті з італійцями, норвежцями та північними ірландцями посіла друге місце, набравши п'ять очок. Динамо повідомило про травму хавбека Володимира Шепелєва. Півзахисник найближчим часом залишиться без футболу. Днями він отримав часткове пошкодження зв'язки гомілкостопного суглоба правої ноги. За словами головного тренера «Динамо» Олександра Шовковського, строки відновлення Володимира будуть приблизно два тижні. Нагадаємо, минулого сезону він взяв участь у двадцяти одному матчі команди у чемпіонаті України, забив два м'ячі. Карпати оголосили про відхід низки гравців. Захисник Олександр Мизюк повернувся в «Металіст» після завершення строку дії оренди. Денис Галенков не продовжив контракт з клубом. Також достроково було розірвано угоди з Єгором Демченком, Єгором Карташовим, Юрієм Романюком та Віталієм Равликом. Чорноморець оголосив про перехід двох півзахисників – Богдана Білошевського та Дениса Янакова. Обидва гравці знаходилися у статусі вільних агентів та підписали з одеситами контракт на три роки. Янаков грав за Чорноморець у дві тисячі двадцятому році. Його останньою командою було Полісся. Білошевський виступав за одеситів у дві тисячі двадцять першому році. Цього літа двадцятичотирирічний хавбек покинув Олександрію. Колишній захисник Вереса Денис Балан приїхав на перегляд в Оболонь. Про це повідомляє кореспондент українського футболу Дмитро Вінков. Гравець взяв участь у спарингу пивоварів проти ел ен зе. На початку червня тридцятирічний Балан покинув Верес на правах вільного агента. Денис перейшов у Верес наприкінці дві тисячі двадцять другого року. Він є вихованцем «Динамо». Футболіст виступав за «Динамо-два», Реал Фарму, Черкаський Дніпро, Чорноморець, Інгулець, Кривбас та Борско та Віон. За рівненський клуб Балан провів тридцять матчів, в яких забив три голи та віддав одну гольову передачу.
Президент Ворскли Роман Черняк публічно повідомив, що клуб звернувся до Полтавської міськради з проханням передати головну спортивну арену міста з балансу Полтавської територіальної громади у власність футбольного клубу. Ворскла виношує проєкт реконструкції свого домашнього стадіону. Планується знести чинну будівлю і побудувати новий стадіон із накриттям на приблизно вісім з половиною тисяч місць. Передбачені паркінг, комерційне приміщення та бізнес-центр. Стадіон Ворскли імені Олексія Ботовського відкритий у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках і за понад півсторіччя пережив кілька реконструкцій. Наразі він вміщує близько двадцяти чотирьох тисяч сімсот дев'яноста п'яти глядачів. У випадку погодження будівництво планують розпочати вже після війни. Каталонська Жирона продовжує готуватися до наступного сезону. У розташуванні команди перебуває українець Артем Довбик, якого сватають у топ-клуб. За інформацією авторитетного інсайдера Ніколо Скіри, незабаром відбудеться трансфер українця. А за інформацією Фабріціо Романо, найближчим часом відбудеться трансфер Довбика із Жирони до мадридського Атлетіко. Зараз трансфер знаходиться на завершальній стадії. Українець вже домовився про особистий контракт із Атлетіко. Також відомо, що Довбик підпише п'ятирічний контракт до літа дві тисячі двадцять дев'ятого року. На цю мить Атлетіко намагається домовитися з Жироною про суму трансферу. Каталонці хочуть за гравця сорок мільйонів євро, а мадридці мають намір опустити цінник до тридцяти п'яти мільйонів євро. У попередньому сезоні Довбик у сорока одному матчі забив двадцять п'ять голів та віддав десять гольових передач. А ви напишіть в коментарях, як ви думаєте, підійде Довбику Атлетіко чи ні? Головний тренер «Динамо» Олександр Шовковський оцінив готовність своєї команди до першого єврокубкового поєдинку з «Партизаном». Наставник киян пояснив, як ставиться до недавнього скандалу з уболівальниками. Шовковський підтвердив, що «Динамо» спеціально не робило жодних заяв про цей інцидент, повідомляє офіційний сайт клубу. Головний тренер «Динамо» наголосив, що український клуб з повагою ставиться до принципів чесної гри УЄФА, які стосуються не лише дій на полі. Кияни з подивом поставилися до турне «Партизана» Росією, під час якого сербська команда зіграла кілька товариських матчів на Московії. «Динамо» вважає дії «Партизана» недружніми щодо клубу та України. Кияни мають намір відповісти на ці дії на футбольному полі. Біло-сині налаштовуються лише на перемогу в обох матчах. Вже сьогодні «Динамо» у другому кваліфікаційному раунді Ліги Чемпіонів зустрінеться із сербським «Партизаном». Цей матч ви можете переглянути на телеканалах два плюс два та «Динамо ТВ», а також в Ютубі на клубному каналі «Динамо» та «Футбол Хаб». Початок цього поєдинку о двадцять першій нуль нуль. А я нагадую, що цей випуск виходить за підтримки Фавбет. А ви своєю чергою пишіть в коментарях, з яким рахунком закінчиться цей поєдинок.